Що це таке? Це якісь нові експонати в музеї?
Це була така подія, яка, думаю, дуже щось москаль сюди не повинен зайти. А він про це що должен знати? Бо він, коли у 22-му році сюди прийшов, він, мабуть, не знав, що йому сюди не потрібно. Тому зробили знак «Стоп, москаль», де зображена ушанка зі зв'яздою на лбу. Що?
А у Сумах робили знак.
100%.
Ну, там, де я знімав відео.
Точно.
Ага.
Тетяна робила, да, мені на день народження я заказав, вона подарувала. Ось, далі. У нас є експозиція наступна. Ці назви, це населені пункти із Курщини. Вікторовка, Поречне. Їх посередині, як я називаю, глобус України. Видно крайня чорна лінія, де ми розуміємо, що там живуть хто, якщо видно, Нелюди.
Нелюди.
100%. Ось. І чому там по центру глобус України? Тому що оце все залізяче, яке рашисти скидають на нас постійно, то воно символізує, що це вся гадость летить на нашу неньку Україну. Тому цьому рано чи пізно буде фініш, а наші діти, наші потомки повинні про це знати. І це все скелети із кабів, фаба, оце ФАБ 500. На ньому, бачите, написано. Він без гексогену, там все винято, безпечний, але він дуже важкий, то бомба. Отакі ось бомби кладуться, грубо говоря, на такі скелетики.
Головне, що не люди.
І вони несуть оцю всю гадость на Україну.